Вітаю всіх. Сьогодні наші чиновники говорили багато, говорили відверто. І я хочу розпочати отакий дайджест подій ось з народної депутатки. Вона, до речі, була колись міністром освіти і науки України, а потім після, на мою точку зору, не дуже вдалого міністерства, пішла до Верховної Ради, де нині й перебуває. Нагадую, що депутати, згідно закону, який вони самі ж приймають, не призивні.
Вважаю, що у нас в Конституції написано, що всі громадяни України повинні брати участь в захисті державності. У нас не написано тільки чоловіки чи тільки жінки. Для чоловіків прописана обов'язкова служба, але обов'язок захищати державу у нас записаний для всіх. Більше того, ми ж знаємо, що у нас є багато жінок, які вже служать. А тому я думаю, моя позиція така, що якщо це потрібно для потреб оборони держави, якщо ми кажемо, що ми без цього не витягуємо, от ніяк взагалі немає картинки, де ми витягуємо без жінок, то вочевидь, що і з точки зору забезпечення справедливості. Ну от правда, якщо ми
Коротше, якщо ми не витягуємо, народний депутат розкриває тему, що ми не витягуємо. Поки народ України вірить в те, що все буде добре, народний депутат вважає, що ми не витягуємо. Ну, раз ми не витягуємо, то потрібно що? Мобілізувати жінок? А якщо так, чому народний депутат, в даному випадку депутатка, не зробить це першою? Це ж можна зробити, це ж не проблема. Одна справа сидіти в студії, в студії, комфортній, хорошій студії, давати інтерв'ю. До речі, журналістка так, ви знаєте, отак, так головою, так підтверджує, так, так, так. Журналістка то якраз підпадає під мобілізацію, а депутат ні. І оці слова, знаєте, от, от лексика, ви відчуваєте, от ми не витягуємо, там, то я вважаю і так далі. Ви не маєте права вважати. Народ обрав депутатів, чиновників для того, щоб вони виражали волю народу. І я не чув від народу, щоб хтось із народу пропонував мобілізувати жінок. Я особисто проти. Ні, ще раз повторюю, я не чув ні разу від а, народу, який представляють народні депутати, щоб хтось бажав мобілізації жінок. Ну, ви знаєте, я буду першим, який сам відвезе свою дружину до кордону і відправить її з України. Це перше, що я зроблю, як тільки я почую, що це не просто фантазії народної її депутатки, яка сама не мобілізуєма і має бронь від мобілізації, але вона вважає, що ну, раз ми не витягуємо, подивимось. Я думаю, що це певна страшилка для чоловіків. Знаєте, за принципом один з сім'ї воює, ну, значить, чоловіки будуть більше погоджуватися воювати.
Що цікаво, що ці, всі ці люди, які оце говорять, а їх багато, це ж не одна ця людина така, вони до армії не мають ніякого стосунку. От всі оці їхні експертні заяви, це все, знаєте, на межі загального інтелекту, який ну, ніяк не має стосунку ні до чого. І це не перша така людина, яка вже побувала на всіх усюдах, де можна побувати, потім опинилась у комфортних депутатських кріслах. Ну, чому це так і чому ці люди не злітають з арени, ми з вами здогада... здогадуємося, напевне. Але я би радив народним депутатам, ось, от особливо жінкам, взагалі не говорити, не коментувати такі теми. Це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо. Далі, наступна подія, от теж пов'язана з темою мобілізації, це Давід Арахамія. Сьогодні мені Давід Арахамія дуже сподобався. Він говорив про те, що потрібно розсекретити дані про втрати, бойові втрати, адже люди називають цифру не менше сто тисяч загиблих. На думку Давіда Арахамії, це не відповідає дійсності. Втрати України у війні не такі великі, як люди уявляють. Це менше ста тисяч. Менше ста тисяч. Я чомусь думав, що сто тисяч, вісімдесят тисяч, п'ятдесят тисяч – це насправді страшні цифри. І колись була така теза, що смерть однієї людини – це трагедія, а смерть, смерть сотень, мільйонів – це вже статистика. І ви знаєте, коли я чую деяких чиновників, я починаю жахатися тому, що для них, для багатьох із них це теж вже статистика. От просто цифри – сто тисяч, вісімдесят тисяч, те, що це долі людей, це вже ми не беремо скільки скалічених, це ми не беремо скільки безвісти загиблих, які так рахуються. Тут ще раз я хочу, щоб ви зрозуміли, тут не йдеться, а що ти пропонуєш, там зупинитися чи ні. Тут йдеться про те, які слова підбирають чиновники, характеризуючи втрати. А це втрати – це просто слово, а це життя людей. Життя людей. Ось була людина, а її немає. Була жінка, був чоловік, молодий, не дуже молодий, неважливо, була дитина і немає. Людин, людини цій немає, вона не повертається, це не кнопка на комп'ютері перезавантажити і знову у вас є життя. Ось така ситуація. Ну, тут справа в тому, що Арахамія сьогодні, Давід, був взагалі топ в інформаційній сфері. Зокрема, він заявив про те, що депутатів та чиновників слід відправляти у військові навчальні центри разом з іншими українцями.
І Арахамія вважає, що держслужбовці та нардепи мають проходити їх на загальних умовах з іншими українцями, але для депутатів це не буде навчання full-time. Тобто для українців це буде full-time, незалежно від того, де ти працюєш, чим ти зайнятий, а для депутатів не буде full-time. Ну, напевно, вони все-таки будуть навчатись разом з українцями, але якась у них програма буде інакша. Ну, раз програма передбачена там умовно на сто годин, що значить не full-time? Тобто депутат буде проходити замість там трьох місяців, шість місяців. І, знаєте, тут же ж справа в тому, що після такого навчання звичайний українець куди потрапляє? А депутат куди потрапить? Просто наявність депутата в такому центрі, воно, воно має мотивувати, чи що воно має, коли ти знаєш, що ця людина все одно зараз відправиться в своє комфортне крісло, своєю комфортною зарплатою. Ця людина поїде ввечері в свій комфортний будинок або в немаленьку квартиру. Ми бачимо, що депутати часто в квартирах менше по двісті квадратних метрів не проживають. А ця людина буде їсти в хорошому ресторані. Ти це розумієш, що в тебе цього не буде. Тобто, що, як має мотивувати наявність, присутність там депутатів, я особисто не знаю. Наступна новина, яка теж така, знаєте, важлива, і я вважаю, що вона соціально правильна, це питання скорочення виплат для переселенців. Правда, пан прем'єр-міністр вже сказав, що до першого березня всі виплати всім В П О зберігаються, це внутрішньо переміщені особи. Ну, правда, до першого березня, що у нас тут місяць залишився. А от з першого березня будуть переглянуті. Там, здається, будуть виплати жінкам з дітьми, там будуть інваліди першої, другої групи і, і, і здається, пенсіонери. Всі інші, все, sorry. Sorry, але при цьому все одно півтора мільйонів, півтора мільйонам українців будуть допомогу надавати. Я думаю, що в Україні є складна велика проблема з фінансами, і ми бачимо, що штати вони, ну, не виділяють цієї допомоги, і ми бачимо, сьогодні навіть плакат вийшов, ну, там обкладинка журналу, і там е, було написано «Зливаючи Україну». Хто не бачив, телеграм тут буде в описі цього ресурсу, можете подивитись. І це насправді досить сумно, тому що, як виявилось, без допомоги е, ну, тяжко. І, напевно, керівництво держави намагається знайти хоч якісь фінансові ресурси. Сьогодні, зокрема, з'явилася ще інформація про те, що е, взагалі потрібно, ну, можна запропонувати бізнесу робити внески за бронь. Тобто до п'ятдесяти відсотків від складу компанії можна бронювати, але за кожного платить двадцять тисяч на місяць. Ну, двадцять тисяч на місяць, якщо забронює невеличкий бізнес, то це миттєво перекладеться на плечі вартості, тобто нас з вами. Відповідно, ми купувати товари такі не будемо.
з такою доданою вартістю через, через бронювання тих, хто підлягає мобілізації, тому просто бізнес помре. При цьому ще важлива умова, щоб бізнес, який бронює, він був легальний, він сплачував податки і так далі. Ну, що у нас з легальністю бізнесів, ми знаємо. Я думаю, що відсотків сімдесят сімдесят п'ять бізнесу України легальним до кінця не є. І цьому є різні причини, в тому числі, що і досить високі податки, і роботодавці, ну, мають сплачувати досить великі внески. Тоді або потрібно перекладати це на плечі самого робітника, ну або, або ну, ви зрозуміли, що робити. І що саме цікаве, депутати це точно знають, тому що як тільки людина стає якимось чиновником, тут же миттєво якось в сім'ї його з'являються люди, які миттєво бізнесом починають дуже продуктивно займатися. І я підозрюю, що частина цього бізнесу, вона також ну, далека від абсолютної прозорості, бо інакше бізнеси б так не розросталися. Ось тут інформація сьогодні з'явилася, що один із очільників київської поліції, там у нього і мама дві квартири купила, і земельну ділянку купили, і все це в двадцять другому і двадцять третьому році. А, ну, цікава така насправді інформація. Що ще цікавого, знову-таки Давід Арахамія сьогодні теж говорив знову-таки багато. І от одна з його тез сьогодні – це те, що от є кадровий голод серед народних депутатів, бо народних депутатів усушка-утруска, знаєте, того викинули, той виїхав, той сам пішов, того декомунізували, чи що там зробили, того ще щось позбавили. Ну, тобто, коротше, вже депутатів замість чотирьохсот п'ятдесяти вже менше, там чотириста. І ще деякі заявляють, навіть слуг народу, що вони хочуть вийти з фракції. І Давід Арахамія стурбувався, що, ну, проблема, тому що, ну, рішення ухвалювати там тяжко і так далі. Ну, Давіде, справа в тому, що так, це норма демократії. Одна справа, коли в тебе повна влада, і ти взагалі не хочеш і не можеш, і, і немає сенсу когось бачити, і приймаєш рішення незалежно від того, хто що думає ще в парламенті або в суспільстві, то в демократичних цивілізованих країнах так не буває. Не можна, щоб одна сила, одна партія, одна людина приймала рішення, не дивлячись ні на що. Доведеться домовлятися, доведеться слухати інших людей, доведеться слухати інші аргументи, доведеться йти на якісь компроміси. Тому що ті люди, на яких раніше не звертали уваги, вони теж представляють інших громадян України, які мають іншу точку зору. І якщо раніше можна було не звертати на це уваги, бо монобільшість з хорошим запасом, то тепер доведеться. Це демократія, це норма демократії, це нормально, коли люди шукають компроміси, і депутати в тому числі. От така інформація. Ну і на завершення хороша інформація. Ви знаєте, за дві тисячі двадцять третій рік українці купили шістдесят одну тисячу нових автомобілів. Причому витратили на це сто п'ять мільярдів гривень. Знаєте, якщо я візьму зараз калькулятор і порахуємо ми оці сто п'ять, це мільйони, ось три нулі, мільярдів гривень, і поділимо на шістдесят одну тисячу автомобілів, то і поділимо це на тридцять вісім умовно, то вийде, що один автомобіль в середньому сорок п'ять тисяч доларів. Ну, ви знаєте, тут найбільш популярними автомобілями написали, що це були Toyota рав чотири і бі ем дабл ю ікс п'ять. То справа в тому, що трішки є вихід за межі ось цієї середньої вартості сорок п'ять тисяч доларів. Це означає, що українці а, ну, в середньому купували автомобілі по сорок п'ять, по п'ятдесят тисяч доларів. А це або з супертоповими комплектаціями, або деякі громадяни України з оцих шістдесяти одного тисяч купували автомобілі дуже дорогі, преміальні. Я не виключаю, що це нові Lexus в топових комплектаціях, великі і так далі. Тому вийшла ось така ціна, тому що Toyota рав чотири, якщо мені не зраджує пам'ять, то це мільйон чотириста, там верхня планка, це гібрид, навіть повноприводний, ну, можливо, нехай два мільйона гривень за абсолютно топовий рав чотири, два мільйона гривень. Ну, поділимо на тридцять вісім, вийде п'ятдесят дві тисячі, але це два мільйона, вони не коштує, там значно дешевше, навіть за мільйон, здається, можна рав чотири купити. Тому хто ці українці, де в них кошти, можна тільки подивуватися і порадіти за громадян, які купують автомобілі, купують квартири, купують останні айфони, навіть коли з'явилися п'ятнадцяті, навіть певні черги були, знаєте, прям не можна було навіть замовити. Все було зайнято. Ось такі новини, що ви про них думаєте, можете написати в коментарях, підписуйтесь на канал. Ми робимо регулярно такі дайджести і ще раз повторюю, ми робимо це, робимо це з любов'ю до України. Ми хочемо жити в вільній, незалежній, самостійній країні. І все, що цьому заважає, як внутрішнє, так і зовнішнє, особливо зовнішнє і часто внутрішнє. Ми бачимо, скільки є проблем внутрішнього характеру, і нам з цього всього потрібно якось виходити. Шкода, що Україна в такій біді знаходиться, і я особисто не можу відповісти на питання, що потрібно зробити для того, аби вийти з цієї халепи. Я можу відповісти на питання, що не потрібно було робити в минулому, але то вже минуле. То вже минуле. Його змінити ми, на жаль, не можемо. Підписуйтесь, Телеграм, Ютуб буде в описі цього каналу.
Пишіть коментарі, мені цікаво, що ви думаєте, як ви думаєте, і поменше агресуйте, побільше живіть, насолоджуйтесь життям. І якщо у вас є можливість купити собі автомобіль, квартиру, новий телефон, піти в ресторан, зробіть це. Зробіть, тому що ви бачите, що народні депутати вже не гербують навіть тим, щоб поставити питання про мобілізацію жінок. Я впевнений, що це просто страшилка для суспільства, і, можливо, завтра ми почуємо, як ця народна депутатка буде говорити, що її не так зрозуміли, цитату вирізали, цитата неповна. Знаєте, у нас люблять, от спочатку кинули тезу, а потім це неповна цитата. Я не буду слухати ваші цитати по годині, по дві години, які ви даєте. У мене на це немає часу. Ні в кого на це немає часу. У вас самих на це немає часу. Я знаю кількох чиновників, я знаю, як це спілкуєшся. Якщо з тобою спілкуються дві-три хвилини, то це ще й добре. Тому, якщо ви щось говорите і виходите в ефір, то одразу думайте, що ви говорите, щоб потім не було, мене не так зрозуміли, то не повна цитата, слухайте дві години, отам потім, можливо, щось зрозумієте. Суспільство надзвичайно схвильоване, стурбоване, і у вас просто немає, немає права його колихати, тому що ви наділені владою. Це одна справа, коли припускають або щось говорять блогери, ну, люди, які не наділені повноваженнями державними, це одна справа. Вони припускають, вони мають право на припущення, вони не володіють державною таємницею, вони не наділені владою. І ніхто не подумає, що якщо а, хтось щось із блогерів говорить, то це десь в кулуарах Верховної Ради от готовиться до прийняття. А от коли це говорить чиновник та ще народний депутат, це сприймається зовсім інакше. Тим паче, що народ має довіряти владі, народ має знати, що влада з народом, а не сприймати владу як, ну, от чиновників, як таких, які хочуть просто погнати вас десь на мобілізацію. Підбирайте слова, це надзвичайно важливо. Українці захищають свою країну, роблять це мужньо, але не потрібно українців штовхати в спину. Ми знаємо, що робити, ми знаємо, як робити, і ми любимо свою країну не менше за багатьох-багатьох чиновників. Підписуйтесь, не забувайте, бережіть себе. Слава Україні!